Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли нові дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наші дари, гарні дари, нові всі нові. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим
Фанати розділяються на два типи, на два лагеря, такі і такі.
Ті, що знімають, і ті, що слухають, і ті, що просто ходять.
А, можна я зніму, так як ви знімаєте, я зніму на телефон, добре? Ну, я маю на увазі, як з вашого ракурсу.
Давай, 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 давай.
Ну, ви знімаєте? Ні, ні, ви знімаєте, а я просто
А, да, да. Окей, окей, окей.
Я просто ну, друзям зроблю відео.
Ага.
Щастя вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У!
Happy New Year! Все такое нежное.
quattordici minuti filmati, eh.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Bravissimi.
Нова радість стала, яка не бувала,
За вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна,
увесь світ засіяла, де
Христос родився, і воплотився, чоловік пеленали,
як у
оповився, як чоловік пеленали,
оповився, пастушки з ягнятком,
перед тим дитятком, На коліна припадаю,
На колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Мама.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, солодому й господарю, даруй літа щасливі, солодому й господарю, тому й дому й господарю, і всій господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
Arci copere, coperi,
Вставай рядом с нами. Что стоял?
Holy night, the stars are brightly shining, it is the night of dear shepherd.
Чого він стояв?
Long lay the world to see the shining, to hear a clear and the soul felt his voice.
Все на месте.
As we love hope, and every heart rejoices, for yonder breaks a new and glorious dawn.
А ты с котиком?
Oh, holy peace, I hear the angels' voices, oh night divine, oh night, when Christ was born.
Сейчас мы Мы потом
Oh night, oh holy night, oh night.
Щедрик заспівайте ще раз.
Peluta, peluta,
А добрий вечір. Ви не співали, що добрий вечір.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, господарю, подивися на кошару.
Щебетати. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щебетати, господаря викликати,
Щебетати.
господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
ластівочка.